Вітаю, друзі, вас на нашому каналі. Все, тренування я своє сьогодні зробила. Взагалі, в мене сьогодні по плану повинен бути біг, але, але в нас на вулиці дуже-дуже сильно похолодало і сьогодні, і вчора. Прям, щоб ви розуміли, зранку було плюс сім, і прогноз погоди показував, що відчувається як плюс чотири. На вулиці дощ. Ну, в общем, я ні вчора не бігала, ні сьогодні, але думаю, сьогодні, значить, у нас буде тренування. Я вам трошечки показала. Сьогодні в мене було тренування на ноги, на нижню частину. А завтра, якщо погода буде така ж, а по прогнозу стоїть така ж, то треба буде завтра зробити якесь кардіотренування, щоб замінити хоч якось біг. Тому що я поєдную і кардіотренування, і силові. Сьогодні було це силове. Небагато сьогодні, двадцять хвилин тільки зробила. Але в мене сьогодні по плану приготування їжі, тому в мене сьогодні немає багато часу, бо треба готувати вечерю і завтра, щоб брати з собою на роботу. А загалом хочу з вами поділитися Що я вже хожу який четвертий день взагалі, взагалі, взагалі без настрою. А що сталося? А сталося те, що в суботу, коли я вам показувала, що ми робимо шаурму, поїли ми шаурму, вона була дуже смачною. І відео те закінчилося, знаєте, так, зненацька. Я з вами не попрощалась, нічого. Чому? А тому, що в мене трапилась біда. Я після цього, після шаурми, вже ввечері думаю, поїм я пастили. Моєї домашньої пастили, яку я робила із слив. І тут, в общем, я кусаю цю пастилу і просто на всю кімнату такий хрускіт. І я розумію, що це зуб. В общем, я йду до дзеркала, а в мене просто отак взяла і дістала передній зуб. Ну, передній ось ці, да, ідуть два передня, а це ось цей слідуючий. Після переднього слідуючий зуб. Не хочу просто вам на камеру показувати, який це зуб. От. Слава Богу, що коли я розмовляю, я дивлюсь, що майже не видно. Ті, хто уважні, можуть побачити. І я просто і суботу, і неділю я просто плакала навзрид, тому що це передній зуб. І я зразу розуміла, що якщо там поганий корінь, це імплант треба ставити. І що це мені ходити без переднього зуба, ну місяць це точно. В общем, я в такому була розстройстві. В понеділок побігла швиденько до стоматолога, попросилася екстрено, кажу, прийміть, скажіть, що взагалі з ним робити і, можливо, заліпити його якоюсь тимчасовою пломбою, бо він же ж відкритий. Ну, уявіть, цілий зуб, от як молочні у дітей, так у мене постійний. Просто взяв і прям від ясен повністю відійшов і відпав. Цілесенький зуб. В общем, ну, стоматолог мене обрадував, сказав, що е, імплант не потрібен, що можна поставити коронку. Але ж це все, звичайно, час. Мене записали аж на слідуючий вівторок, на сьоме число. І записали це мені будуть тільки там все розсверлювати, видаляти нерв. В общем, той, хто видаляв, знає, що це просто капець повний. Я, я цього боюся найбільше. Хоч вони і обезболюють, але коли обезболення відходить, то все дуже гарно відчувається. І, і колоти, <laughs> ой, та коротше.
В общем, а потім ще тиждень ждати, поки штифт замовлять, а потім два тижні ждати, поки коронку виготовлять. І того весь місяць мені прийдеться ходити без переднього зуба, без посмішки. Так що увесь жовтень я тепер буду без посмішки, бо я не можу посміхнутися, бо це дуже негарно і дуже некрасиво. А найбільше, що мене розчаровує, що моя мрія про камеру тепер залишається мрією. Тільки мрією, тому що стоматологія – це тисячі, тисячі, тисячі і ще раз тисячі. І тепер ті гроші, які б я могла відкласти на камеру, йдуть на лікування зубу. Ось такі. Тому це я вже четвертий день хожу повністю без настрою, тому що коли твої плани ось так от неочікувано, це капець, коротше. Відволікаюся спортом, відволікаюсь приготуванням їжі, а вчора навіть сіла за свої свічки. Я так за ними скучила, а ще заняття свічками мене завжди заспокоюють. Тому сьогодні, якщо вистачить часу, покажу, що вчора робила. Так, ви знаєте, у нас оце ж похолодало, і я подіставала всі теплі речі, і виявилося, що у Діні, Діня з усього виріс за літо. Тому ми сьогодні йому прикупили таку нову одежинку. Це таку кофтиночку гарненьку. От. Також купили сьогодні ще одну кофтиночку. Ось таку. Він у нас таке любить, щоб було широке, оверсайз. От, і купили йому чорні джинсики. Це така універсальна штука, під усе підходить. Так що треба зараз поміряти, чи все підходить, і ну, щоб, чи не треба нічого міняти на розмір, чи повертати, бо це ж ще чи сподобається, бо вже ми в такому віці, що ми думаємо, говоримо, що подобається, що не подобається. Так що у нас такі у Дінечки обновочки.
Ой, це очень хорошо.
А ну, показуйся. Як тобі ця кофточка подобається?
Дуже хороша.
Така свободненька, да? Залишай таку кофточку? В дзеркало будеш дивитися?
Да, мені нравится.
Подобається?
Синочок, давай, знімай наступний.
Давай слідуючу кофточку. А джинси, мабуть, прийдеться міняти.
Так, це ось це.
Джинси на нього щось в самий-самий притик.
Так, і друга кофточка.
Ой, воно вообще під штани прямо.
Да, під штани класно.
Ой, да, прямо під штани, під штани.
Як тобі ця кофта? Подобається?
Так, кстати, лучше, да.
Да?
Це теж подобається.
Залишаємо. Тільки штани поміняємо на більший розмір.
Це і оце. Оце і оце і все.
Я сьогодні буду готувати картоплю з овочами у вершковому соусі. В общем, знайшла я сьогодні рецепт в інтернеті. Жодного разу не готувала, але подивилася, що все дуже просто і повинно бути дуже смачно. Зараз потрібно начистити картоплі і нарізати її тією формою, якою вам хочеться. Тому що там у відео, знаєте, картоплинки були такі прям маленькі. І їх просто різали на чотири частини. Так як в мене картопля не така, тому довільна форма. Ми її будемо обсмажувати на сковороді. Тому, якщо ви зробите великі шматки, вона обсмажуватися буде довше. Зробите маленькі шматки, обсмажуватися буде швидше. Тому тут вже залежить, наскільки ви швидко хочете приготувати цю картоплю. Так як у мене всі вже дуже голодні і дуже вже всі, всі сильно хочуть їсти, я буду різати такими невеликими шматками, я так думаю, ось так. Ось такими кубиками поріжу. Воно і приготується швидше, і, в принципі, нормально. Не дуже мілке, щоб вона не розлізлась, і не дуже велике. Все. Ось так, я думаю, буде нормально. Кубиками. Ось стільки в мене вийшло картоплі. Бачите, в мене така велика миска. Сковорідка вже нагрілася, масло в ній. І тепер обсмажуємо. Дуже важливо зараз не солити, тому що якщо ви посолите одразу, картопля розлізеться. Солити треба пізніше, я вам покажу коли.
Поки обжарюється картопля, нам потрібно нарізати моркву. І це найважче. Ви бачите, дуже її важко розколоти, розрізати. Добре, в кого є комбайни, які одразу ріжуть. Порізати треба на кубики. Ну, загалом тут усе ріжеться на кубики. Тому нам треба нарізати смужки. Морквинку беріть величеньку. А, все, тепер я на смужки. У мене якась морквина супер тверда, я її єле розрізаю. Ну і ви розумієте, да, що далі? Далі кубики. Ось так. Ось такі кубики. Також один із інгредієнтів, які я додаю, це горошок. Горошок, він смакує майже в кожному блюді, а тут, мені здається, він буде взагалі ідеально пасувати. Поки картопля з овочами обсмажується, я ще швиденько роблю курячі котлетки на пару. Додаю дві столові ложки картопляного крохмалю. В мене закінчився кукурузний, так би я додала кукурузний. Для чого це? Тому що в нас в майбутньому буде підливка, і я люблю, щоб вона була така, знаєте, густенька, а не рідка. Якщо ви любите рідку, просто не додавля... не додавайте крохмаль. Треба його гарно увесь вимішати, цей крохмаль. І слідуючий інгредієнт – це вершки. Я взяла десять відсотків, насправді ви можете брати любі. В мене тут двісті мілілітрів, і на таку порцію картоплі їх виявилося мало, тому я ще додала десь одну склянку води.
І ось на цьому етапі вже можна додавати сіль, обов'язково куштуйте. В мене спочатку був дуже такий солоний, вся ця подливка була дуже солена, а потім, коли картопля вже все впитала, було чудово. Накриваємо кришкою і залишаємо тушкуватися картоплю, щоб вона ж була м'яка і приготована. І останній інгредієнт, який нам знадобиться, це твердий сир або сир моцарелла. Я буду натирати його на крупній тертушці. Скільки, я не знаю, не зважувала, ну десь приблизно, мабуть, грамів сто п'ятдесят. Взагалі, багато сиру не буває в цьому блюдові, його чим більше, тим смачніше, і потім воно буде дуже, знаєте, так класно тягнутися. Тому я ось стільки положила, але я можу сказати, що точно можна класти більше. Коли вже картопля приготована, обов'язково скуштуйте. Зверху засипаємо сиром, накриваємо кришечкою і залишаємо далі тушкуватися і плавиться сир. Вечеря готова, і сьогодні я вирішила себе побалувати вином, і не просто так, тому що насправді сьогодні свято, сьогодні річниця нашого з Сашою весілля, чотирнадцять років, як ми разом, так щоб святкувати не святкуємо, ну розумієте ж, завтра на роботу, але пів бокальчика винця можна випити.
Ну що, покажу вам, чим я вчора займалася, що я тут робила, а вирішила я робити те, до чого в мене вже давно не доходять руки. А саме, пам'ятаєте, я замовила собі все для того, щоб зробити автодифузор. І ось, нарешті, через півроку я його зробила.
вісім мілілітрів тут. Я зробила з ароматом ківі карамболь, тому що він такий свіжий аромат, і мені здається, що він буде досить непогано в машині. Він в мене тут закритий, я хочу вам показати. А, ні, він уже в мене відкритий. А, я завчасно його вже відкрила. А, запах просто суперовий. Завтра повішу в машину і почнеться в мене тестування. Почнеться тестування, наскільки вистачає, чи ароматизує всю машину, тому що перед тим, як я можу його продати людям, потрібно все знати. Знати, що точно це якісний продукт і що люди отримують те, що вони чекають.